Але чомусь так мало людей цим користується. Оце ж про баланс зараз будемо говорити. Ми, люди всі, ну я буду говорити всі, давайте багато людей. Ми хочемо отримувати особливо гроші і блага в легкості. Яке ж здивування в нас є іноді, що для балансу нам вже треба і витрачати, і віддавати, і сплачувати в легкості. Подумайте, проаналізуйте, з якими відчуттями ви сплачуєте і витрачаєте. От з якими відчуттями ви сплачуєте, витрачаєте, з такими, значить, енергією і емоцією і станом ви отримуєте. А з якими відчуттями ви сплачуєте і витрачаєте?
Я з легкістю.
З легкістю?
Зараз так. Раніше мені було дуже жалко на себе витрачати великі гроші.
Угу.
Так, але вони приходять до мене у зворотньому напрямку вдвічі більше. Але я запам'ятовую своє відчуття під час покупки якоїсь речі або чогось для себе, тільки для себе.
Угу. Угу.
І розумію, коли я відчуваю під час покупки якийсь жаль або така жаба мене душить, то ця покупка мені і не приносить зовсім ніякої радості, зовсім.
Угу. Угу.
Жалкую після цієї покупки той час і витрачені кошти. Хоча хотілося купити цю річ.
Угу.
Ось в цьому річ.
І ось тут хочеться додати важливий момент, що якщо ви навіть думаєте, що ви з легкістю витрачаєте і сплачуєте, то перевіряємо таким чином. Якщо вам й досі не приходять матеріальні блага в легкості, передивлюйтесь по-чесному свій стан, як ви сплачуєте і витрачаєте, кому за все. Не тільки коли ви купуєте якесь своє собі задоволення, масаж, помаду, якусь прикрасу, гарну сукню, ні. З яким настроєм ви сплачуєте комунальні послуги, купуєте їжу, сплачуєте, можливо, якийсь штраф, все, що завгодно, все треба передивитися, і тоді запуститься новий стан на отримання матеріальних благ.